Вітаю на каналі Німецька початкова, лекція номер 25, довша лекція, говоримо про приклади. Тема називається Zum Beispiel. Also gehen wir weiter. Lesson Nummer 25. 25. 25. Zum Beispiel. Zum Beispiel, наприклад. Geben Sie ein Beispiel bitte. Наведіть, будь ласка, приклад. Подайте, будь ласка, приклад. Надайте, будь ласка, приклад. Так? Das ist ein sehr gutes Beispiel. Vielen Dank. Це дуже добрий приклад. Дуже дякую, так? Das ist ein sehr gutes Beispiel. Угу. Показали, подивилися на якусь річ, хтось вам щось там пропонує, подивилися, попробували, нема вашого розміру там чи що-небудь на Адідаси. І починається вам, починають там, а das zum Beispiel, і ще там, і то там, а потім вам скажуть, mein Onkel, mein Vater hat diese Adidas, mein Bruder, mein Cousin, і це вже ті нуделі тут вже через вуха тако намотані, і, ну, вони вже самі не знають, що там, бо це саме так є, так і ще в Польщі таке залишилося. Таке, коли ми, щоб ви розуміли, приїжджали перші рази, колись давніше хто з вас приїжджав, то люди приїжджали і хватали все підряд, і аби лише було. Ну, було таке, що вони до нас приїжджали, золото, кава і такі речі. Хватали і возили хто як міг. Часи міняються, так? Як казав Платон. Все тече, все міняється. Платон то, звісно, чудик. Позичив щось коло 200 золотих монет в когось, 200 чи 20, я вже дослівно не пам'ятаю, але до того, що він сказав, все протекло, часи минули, то вже були, як то кажуть, ganz andere Leute, ich bin ganz andere Mann, auf Wiedersehen, meine Liebe. Du auch ganz andere Mann, коротше, я інакший, ти інакший, я тобі нічого не віддам. Vergessen Sie. Jawohl, <laughs> і пішов хлоп на суд, подали, взяли Платона, закликали, сказали: хлопе, ти собі свою філософію, закон є закон, або віддавай, або ми тебе примкнемо разом з філософією. Ну і, звісно, що він віддав ті гроші з часом там якось як міг. Хтось йому там поміг ті гроші повернути. Але суд над Платоном був. <laughs> Так що, ну, треба вважати.
Und was haben Sie noch zum Beispiel? Was haben Sie noch zum Beispiel? Показали вам, подивилися. Aber seine Beispiel ist nicht zu gut für mich. І тут für mich, ну то ви вже маєте знати. Я вже вам то показував. Für mich, то вже як читається, так пишеться майже. Так. Also haben Sie viele Beispiele gegeben. О, ви навели багато прикладів. Чи десь на роботі, чи де ви, ну, zeigen Sie bitte zum Beispiel, sagen Sie nochmal bitte, wiederholen Sie nochmal bitte, ich habe nicht verstehen sich, я вас не зрозумів, не зрозуміло, поясніть ще раз. Ніхто з німців таких речей від вас не чекає, що якщо вам покажуть космічний корабель, і ви, як то кажуть, сіли і полетіли. Бо для вас такі речі, наприклад, ви приїжджаєте на якусь нову фабрику, там бачите якийсь новий японський комп'ютер, відома річ, що ну, не кожен то зараз хапне. Ну, треба перепитатися, так само на господарстві, на роботі, що-небудь вам треба робити, вам треба знати. Повторіть, будь ласка, entschuldigen Sie bitte, bitte Verzeihung, вибачте, будь ласка, вибачте, перепрошую, zeigen Sie bitte nochmal, geben Sie bitte Beispiel, vielen Dank für sich, vielen Dank für Ihnen, oh, muss mal studieren, о, мушу вивчити, навчитися. Все, і вас будуть поважати, повірте, якщо хтось бачить, німець, якщо бачить, що ви йдете в рух до нього, то він буде до вас дуже добрий. Для прикладу можу вам навести, що знаю такого одного поляка, який цілий тиждень все робив не так, як треба. Цілий тиждень. А вже в кінці тижня вхопився за голову, що він там зробив зле, там, почав бігати, все виправляти, все, де міг. Він за той день нічого не зробив. Але всі ті дні повиправляв десь на будовах, там виправив, там, там, там. І німець його закликав, дає йому таку болгарку маленьку, шліфмашини. Каже: "Komm zu mir". Я не хочу казати хто, бо я знаю цю людину на ім'я. Той дивиться, думає, зараз мені там втешуть, ні? І каже: "Das für sich". Той каже: "Für was?" Ну, за що? "Für seine gute Arbeit". Ну, розумієте?
5 днів ся псув, на шостий день виправився, і німець подивився, сів скоренько в машину, привіз йому подарок. За те, що він побачив, що людина старається. Я думаю, що, ну, більшість таких німців, якщо це, ну, якщо ви в Німеччині, так? Also haben Sie viele Beispiele gegeben. Отже, ви навели багато прикладів. Vielen Dank euch allen. Оце, дивіться, ви десь в родині чи хто. Vielen Dank für sich, vielen Dank euch allen. Euch allen. ЕУ читається як оль. Euch. Так, сипи, шипи читається. Сити, шити, ну тут, напевно, штраси тут нема. Щоб, ну, я вам вже ті приклади показував. Für sich. О, für alle seine Beispiele. Für alle seine super gute Beispiele. Суперові приклади, так? Але робити я буду, що я думаю, так би німець собі подумав, так? Так, я вам казав фразу, яку я вам zeigen Sie bitte, мені здається, так? Бачите, мені треба обернутися, подивитися, і я собі зразу згадаю. О, буква С хоч лишилася, о, тими фломастерами. Так. Zeigen Sie mir bitte. Zeigen Sie mir bitte. Zeigen Sie mir bitte. Забули? Ну, бачите, записали собі там чи затримали, заскрінили, якщо вам тут треба. Так, забули. Не вийшло. Кажете: Nochmal bitte. Noch einmal bitte. Ще так само. О, ein. Можете вставити. Nochmal bitte. Noch einmal bitte. Повторили.
Bitte. То bitte, dritte, Frau, Madame. Sag mal bitte. Ну, скажіть ще раз, будь ласка. Sag mal bitte. О. Так. Wiederholen Sie. З пам'яті згадую. Бачите, то не є таке. Sie bitte. Ну, mir то вже я вам не буду писати. Mir то вже. Ну, добре, напишу вам mir. Bitte собі самі допишете. Ой. О. Wiederholen Sie mir. Bitte. Бачите, те, що пригадалося в таку коротку лекцію, змістилося. Постарався з того, що міг. Перед тим була лекція богословська, послання Павла до Римлян. Я тільки третю главу пройшов і скоріше мені не вийшло, мушу писати вночі, тому що <clears throat> я проживаю в селі і на господарстві, перепрошую, сам. Всім, ну, як можу, так допомагаю. Дякую, кланяюся і прошу вас, щоб ви як могли, то трошечки тих мало тих розповсюджень. Розумієте, бо якраз з розповсюджень йде підписка на другому місці. Якщо хтось комусь розповсюджив, один, другий, третій, четвертий, я бачу тоді збільшення розповсюджень і йде збільшення підписки. Програма так показує. Помагайте своє і для своїх, як то кажуть. Всім дякую, всім кланяюся, запрошую до моїх богословських лекцій. Всім Божих благословень.